І про кохання, і про божевілля. Шах і мат, я буду називати вам діагнози. Там у хлопа психоз. Він готовий був іти просто по трупам, щоб ніхто не дізнався, що в нього піська маленька. Сумненько, сумненько, да. Вона божевільна. Шизофренія, гіперсексуальність і неприйняття себе, не психоз, і слава Богу. Геть, відчай, геть. Це дуже страшно, ладно, кому ми брешемо? В общем, от такий от день закоханих. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? По-перше, важливе, важливе, хочу всіх привітати з Днем закоханих, бо сьогодні світ відмічає День закоханих. Ну, а ми ж з вами, звісно, закохані. Ми закохані в Україну, в книжечки, в свободу, в общем, все прекрасне, що є в цьому світі, в життя. Я вірю, що ви теж так само, як і я, закохані в життя. Тому День закоханих значить День закоханих. Ну і, звісно, якщо ви святкуєте День книга дарування і думаєте, кого би обдарувати на цей прекрасний день, то віш-ліст є в описі під цим відео. Я буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рада. Вот. Зразу, знаєте, про основні, значить, моменти серйозні. Я вирішила з березня, ну а готуємося, звісно, в лютому. Я хочу зробити таку, ну, сподіваюсь, постійну рубрику «Вибір підписників». Я зараз покажу вам дві книги, ви в коментарях проголосуєте за першу чи за другу. І я потім порахую голоси і будемо читати. Я прочитаю цю книжку в влоговому форматі, і відео буде так і називатися «Вибір підписників». Це Надя Ліра Печера Мара і Адам Невіл Ритуал. Тому обирайте і напишіть в коментарях, за що ви голосуєте. Вот. І знаєте, далі, я не була би я, аби, знаєте, не було весело, цікаво і інтересно. Я вирішила, що День закоханих треба якось відсвяткувати. І, знаєте, я подумала, ну, кохання, да, закохана людина, вона ж яка, друзі? Вона божевільна. Вона божевільна. Вот. Тому я підготувала для вас 14, бо, ну, 14 лютого, да, ви зрозуміли прикол. Вот, 14 творів, де головний персонаж з дуже такими гарними психічними захворюваннями. Ха-ха!
Шах і мат! <laughs> І про кохання, і про божевілля. Німцям привіт! У них сьогодні день боротьби з психічними хворобами. Тому отак. <laughs> В общем, сподіваюсь, буде весело і цікаво. Знаєте, дуже багато людей любить читати про персонажів, де є психіатрійка. Ну, от перша серед них. Я обожнюю психіатрійку в книжках. От, на жаль, більше в житті зустрічається, так, знаєте, новинки почитаєш, особливо з боліт. От, но вже що маємо. Тому от я і склала цей от каталог цих от книжечок. Щось я довго воду лью. <laughs> Треба якось. От. Перша книжка — це, не повірите, Орвел 1984. Я буду, до речі, щоб ви не плутались і не казали "Танюша, не бреши", я буду називати вам діагнози. Да, от так от. Щоб вже зразу хто який діагноз любить, той ту книжечку собі і обирає для читання. Значить, тут у головного персонажа і ПТСР, і параноя, і все, що супутньо до цього. Ну, там це дуже круто прописано Орвелом. Да, Орвел в цьому творі не тільки наше найближче майбутнє, там і ПТСР з параноєю. Да. Ну, в принципі, це вже не дуже таким, да, диким, здається. Вот. Друга книжечка. Герман Гессе "Степовий вовк". Ну, тут у головного персонажа дисоціативний розлад. Я просто позаписувала, знаєте, діагнозів багато, я ж не фахівець в цьому. Дисоціативний розлад, депресія. Він не приймає своє я, він живе як уві сні. Цей головний персонаж, саме цей степовий вовк, і там дуже крутезний, до речі, момент, де він в художній галереї, нереально серед картин, ну, дуже сильна сцена. І от це його неприйняття себе, це, ну, ой, це дуже, знаєте, це дуже лячно, коли от таке от у людини. Ну, твір я вам дуже раджу, просто дуже-дуже сильна така робота, просто. Я, знаєте, я хотіла, знаєте, думаю, буду довго розповідати про книги, а по-друге, я подумала, ну, вам же ж буде цікаво самим повідкривати ті чи інші діагнози, які от я вам зараз назву. І тому я буду так, знаєте, коротенько, ну, наскільки я і коротенько. От, ну, я буду намагатись. <laughs> Далі, ну, це такий, знаєте, в принципі, трішечки спойлерна книжечка в цьому от нашій підбірочці. Це Стівен Кінг "Сяйво". Ну, тут ми розуміємо, що там у хлопа психоз, причому дуже-дуже сильний. Вот. І, ну, і там дуже круто, до речі, як він показано, як він розвивається на фоні алкогольної залежності. Ну, це дуже сильний твір. До речі, це я його читала. Ви знаєте, да, мої якісь такі складні відносини зі Стівеном Кінгом, але цей твір у мене один із найулюбленіших у Кінга.
Далі, ви не повірите, який у нас п'ятий пункт. Це Джером, Клапка Джером, троє човні, не рахуючи собаку. І що б ви думали там у тих британських джентльменів? У них масова така дуже сильна, дуже така прямо прогресуюча іпохондрія. Да, це психічний розлад, ну, можливо, знаєте, не психоз, і слава Богу, но це теж психічний розлад. І от саме вони, от там і книга починається, да, от вони там іпохондрили, іпохондрили, і от, в принципі, це і стало таким поштовхом пуститися в плавання на тому човні. Далі, п'ята книга, яку я раджу, це Вілкі Колінз «Жінка в білому». Ви знаєте, ну, це дуже сильний такий твір. Я просто читала, книга дуже-дуже товста, але я прочитала її просто на одному диханні. Там із психічних розладів там було психологічне насилля над от саме цією от жінкою в білому. Там настільки цей от її чоловік, наскільки він боявся, щоб його таємниця, знаєте, він готовий був йти просто по трупам, щоб, боронь Боже, ніхто не дізнався, що в нього піська маленька. Ну от він настільки просто, ну, я в шоці була, я просто хотіла взяти якусь таку от дубця і просто, знаєте, відшмагати чоловіка от саме цієї от жінки в білому. Дуже класний твір, дуже-дуже раджу його. І, до речі, я всі книги з цієї підбірки я вам дуже-дуже раджу. Далі Вільям Голдінг «Володар мух». Ну, тут ви, я думаю, більшість з вас читали цей твір. Ну, тут деградація психіки, деградація особистості. Ну, сумненько, сумненько, да. <laughs> Ну, далі один із, опять-таки, ну, такий більш сучасний твір – це Олів'є Бурдо «Чекаючи на Боджанглса». Тут шизофренія і біполярний розлад. Ви знаєте, ну, це, знаєте, я включила цей твір в цю підбірку, бо, знаєте, хоча от у мене, ну, були такі сумніви, бо, да, тут дружина головного персонажа, вона захворіла на шизофренію і, боже, ну там таке красиве кохання, опять-таки День закоханих теж підходить. Но, ви знаєте, він проживав разом з нею, він наскільки підтримував, наскільки не відвернувся, не, ну, це прекрасний твір, це просто ода коханню, ода взаєминам між чоловіком і жінкою, це ода Богу Еросу, це, ну, це просто щось нереальне. І, знаєте, там настільки логічний фінал всієї історії, ну, Я вам дуже-дуже раджу, просто прекрасна книга. Далі твір, він є у Анети Антоненка, Томас Сандес, «Прогулянка пропащих». Ви знаєте, там, ну, <laughs> я намагалась виписувати, але там, як би так сказати, там всі персонажі, навіть дрібненькі, неважливенькі і просто такі прохідні, вони з психічними захворюваннями. Тому там, ну, я розумію, що автор так навмисно це все зібрав. Ну, твір просто нереальний, я його вже, ви не повірите, вже перечитувала рази 4, і я певна, що я буду далі його перечитувати. Він просто, знаєте, такий от просто на рестарті стоїть, я його, там, я не знаю, ну раз на кілька місяців обов'язково перечитую. Просто, ну, я не знаю, він прекрасний. Там настільки, знаєте, там і шизофренія, і гіперсексуальність, і неприйняття себе, і гіперактивність, там, ну, рдух, і чого там тільки немає, як вони приймають себе самі, як їх приймає соціум. Там, до речі, дуже круто от саме в цьому творі показується, що якщо ти не такий, як от усі, ну, не під лікалку зроблений, що якщо ти хоч чимось виділяєшся, то ти практично зразу стаєш ізгоєм. І там це настільки круто прописано, там настільки, ну, це нереально крутезний твір. Це я вам дуже-дуже раджу. До речі, електронки у Анети Антоненка за нормальні гроші, і там дуже часто такі розпродажі. От я купила, здається, за 25 гривень. Там був, ну, черговий раз в рік розпродаж електронок. Вот. Но, ви знаєте, ця книжка коштує просто 100 тисяч мільйонів, нереально крутезна. До речі, вона нам дуже, ну, багатьом, я не кажу всім, у нас дуже багато адекватних людей, але дуже багатьом би не завадило почитати, щоб не розказувати, наприклад, воїнам, які от, да, після каліцтва, які вони отримали на фронті, розказувати, що чого ти це оце з протезом всім показуєш, надінь штани, що ти в шортах ходиш. От ви знаєте, от ця книжка їм просто, по-перше, треба спочатку по бошці їм надавати ту книжку, а потім змусити прочитати. Тут дуже круто прописано саме ставлення суспільства, і як от ці от персонажі цієї книги, вони якби переломлюють цю от, ну, суспільну думку з приводу. Вот. Ну, дуже класний твір. Далі книга Бориса Віана «Серце дер». Ви знаєте, там треба розуміти, як би так сказати, контекст. Бо Віан, він взагалі він такий, він любить написати якби про ту чи іншу видатну особистість, не називаючи, але ми Читаючи твір, ми розуміємо, про кого йде мова. І саме це серцедер, ну тут да, <laughs> не буду оригінальний, це про Зігмунда Фройда, його психоаналіз, про його всі от, його теорії, і от вони тут, як би так сказати, втілені. Вот. Твір нереально крутезний, проте, знаєте, його швидко не прочитаєш, там треба, знаєте, там в усе треба вдумуватись, там все не таке, як, знаєте, є насправді. Я, до речі, намагалася не писати такі, от, ну, в принципі, очевидні, як, наприклад, Аліса в країні див, там, чи, наприклад, Сільвія Плат, да, під скляним ковпаком. Ну там от все зрозуміло. А от, наприклад, взяти Яцека Денеля, його «Кривоклят», там взагалі дуже крутезна ідея, як би це <laughs> дивно не було, але автор вирішив погратися з таким от, що сам головний персонаж, цей самий Кривоклят, він нормальний, да? Хоча, опять-таки, повертаючись до Зігмунда Фройда, ми не можемо назвати щось нормальним чи ненормальним, бо у нас немає чого взяти за еталон. Но уявимо, що ми щось таке знайшли, і от саме цей Кривоклят, він нормальний, психічно здоровий, а весь світ, він психічно хворий. Нереально крутезно. І там, знаєте, там на тлі мистецтва, на тлі картин, на от цьому всьому, там настільки круто прописано, причому, ну, це не буде спойлер, це, в принципі, книжка так починається. Наш головний персонаж, він пише із психічної лікарні, психіатричної лікарні. Вот. І, ну, це просто шикарний твір, і я теж, опять-таки, його раджу, він нереально прекрасний. Вот. Далі Ширлі Джексон «Ми завжди жили у замку». Це антисоціальна поведінка, просто <laughs> дуже сильна антисоціальна поведінка. В принципі, у всіх героїв практично. Агорафобія – це боязнь вийти з будинку з цього. Вони практично такі от заручники цього будинку, вони не виходять, вони там народжуються і помирають. І там, ну, ой, там дуже таке воно психологічно теж насичено, дуже сильно і дуже, дуже ну, якби максимально прописані саме ці от хвороби, ці діагнози, які от я тільки що назвала. Далі Деніс Легейн «Остров проклятих». Там множинна особистість, там теж дисоціативний розлад, це неприйняття себе, це коли людина живе як уві сні, вона, ну, не уявляє себе в цій реальності. Вот. І, ну, там взагалі дуже, ну, там, знаєте, я так думаю, все ж таки це більше трилер, бо там було вбивство, і саме, ну, вся книга йде про цього от вбивцю. І там вирішується питання, чи робити лоботомію, чи не робити. Ну, на той період часу, коли автор писав, це була, ну, єдина таке лікування цих от саме хвороб. І, ну, дуже сильний твір, дуже, я не знаю, в мене сироти по шкірі, дуже сильний. Далі, знаєте, можливо, здивую, можливо, не здивую. В одній з розпаковок я вам показувала, що у мене є ця книжечка, і вона буде прочитана. До речі, розпаковочка буде чи тут, чи тут. Подивіться, це Сервантес Дон Кіхот. Вибачте, не називаю всі його імена, щоб ви мені <laughs> не сказали, що знову ж я погано читаю. От. Ну, всі знають Сервантеса, всі знають Дон Кіхота. От. Попередні всі імена погугліть. От. Значить, що у нього болить? Маячний розлад, це, опять-таки, він не може розрізнити уявне від реального. І це, до речі, дуже-дуже лячно, якщо так, знаєте. Я просто, знаєте, я собі, ну, можливо, це так жорстоко, але я все ж таки трішечки пробувала уявити, як людина живе з тим чи іншим діагнозом. І, ви знаєте, це дуже лячно, це... Ай, хай Бог милує одводить, то називається. Хай то буде у наших ворогів все. Це дуже лячно. Так от, і у нього ще, да, правильно ви правильно сказали зараз, у нього ще манія величі. Вот, причому така от хвороблива, хвороблива манія величі. Вот. Ну, хоча сам твір, я ж кажу, опять-таки написаний настільки прекрасно, що не відірватись. Ну, я сподіваюся, там позаду мене книжка <laughs> на дуже багато сторінок, і я собі, знаєте, розказую, що вона буде дуже захопливо читатись, бо все ж таки я прочитати її хочу. Вот. І остання книжечка нашого переліку, ви здивуєтесь, ну, в принципі, чому здивуватися, якщо ви вже знаєте про попередні 13 книжечок, це Джек Лондон, Мартін Іден. Там дуже сильна депресія, там дуже сильне вигорання, там вигорання нервової системи. І навіть в психіатрії зараз є такий от термін, такий діагноз, як синдром Мартіна Ідена. Це, ну, Якщо по сюжету <laughs> книги, то там був письменник, саме цей Мартін Іден, і він писав, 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 і потім в один момент він зрозумів, що він вже досяг вершини піку своєї творчості, що більш геніальне, що більш, ну, йому вже нема куди рости і все, ну, стеля, більше, ну, все, далі тільки вниз. І саме це, ну, хто буде читати, тут якось, не знаю, прогорніть. <laughs> Він саме на фоні цієї депресії, цього вигорання нервової системи, він покінчив життя з самогубством. Вот. І от я ж кажу, і, ну, я не знаю, це дуже сильний твір, його дуже важко читати, психологічно дуже важко читати. Ти ж проживаєш з ним це життя і, ну, це дуже сильно. Ну що, кажіть, якими книгами зацікавила, якими не зацікавила. До речі, знаєте, можливо, тепер, якщо ви будете брати якусь книжку з цього списку, ви вже будете озброєні, будете вишукувати саме ці хвороби. До речі, можна погуглити те чи інше захворювання і, ну, вже, ну, я не знаю, я можу, знаєте, я хочу вам сказати, я вам раджу це зробити, а можу сказати, я вам не раджу це робити, бо з одного боку цікаво, да, от, наприклад, от опять-таки, давай, Мартін Іден, <laughs> віддувайся за всіх, улюбленим Джек Лондон, що поробиш. Вот можна просто, да, читати книжку і от, о, вот тут, вот тут, вот тут, да, вот тут, вот точно, вот тут, вот, а от з цього воно почалось, вот тут, вот воно, да, вот тут, вот тут. А можна просто прожити цей твір, прожити історію цього чоловіка, по суті, дуже нещасного, бо там та Руф, вона, знаєте, ну, вона зіграла з ним, в принципі, да, зіграла в його житті, але, ну, це дуже, я ж кажу, це дуже страшно, ладно, кому ми брешемо? Кожна, знаєте, от з цього дуже страшно. Від манії величі до всіх цих депресивних, суїцидальних розладів. Це дуже страшно. Вот. І я ж кажу, ви можете шукати ці захворювання в цих творах, можете не шукати. Вот. До речі, напишіть, можливо, ще якісь є. Ні, ну вони є просто. Мені просто цікаво, які твори ви вважаєте, що там головні персонажі мають психіатричні розлади. До речі, я от, ну, коли цей перелік показала донечці, я хотіла ще включити одну книгу. Ну, донечка каже, ну слухай, ти, каже, 1,5 години будеш розповідати, бо там абсолютно всі персонажі з психічними розладами. Знаєте хто? Буремний перевал, правильно. Ну, там ми навіть потім погуглили, які у кого, ну, там же ж, ну, там, знаєте, там без експерта видно, що їм треба психіатр. Вот. Ну, ми погуглили, я виявилась права, ну, там, знаєте, там просто треба, якщо в цих всіх творах тут один, да, головний персонаж зазвичай з розладом, то в Буремному перевалі, там, я ж кажу, до всіх треба просто швидку викликати з психіатричної клініки.
Вот. Ну, от так от, <laughs> щось так відповідально мені всі ці от добірки робити, я не знаю чому. Вот. Аж розхвилювалась, друзі, аж розхвилювалась. <laughs> Вот. Ну, в общем, от такий от день закоханих. <laughs> Вот. А я вас ще раз вітаю з усіма святами, які сьогодні є на цьому світі. Вот. Хто святкує День божевільних, хто святкує День боротьби з психічними захворюваннями, хто Валентинів день, хтось. Ну, в общем, вітаю вас з усіма святами. Вот. І не забуваємо, донатьте на Збройні Сили України, бо зараз там просто катастрофа, просто. Тим паче зараз дуже якось прижали там ті гайки для волонтерів, для всі ці от умови допомоги, тому донатьте, ну, бо ми не вигребемо, впаде фронт, тут будуть буряти ходити просто. І віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре. Відчаю нам не треба, не треба відчаю. Геть, відчай, геть. Вот, не треба. Дивіться мої відео, я вас підзаряжу позитивчиком. Уф, візьму, знаєте, наднормове <laughs> завдання заряджати вас на позитивчик. Вот. Я вас всіх так люблю. Люди, ви неймовірні, ви прекрасні, ви класні, ви шикарні. Таких, як українців, немає ніде в світі. Ми просто, ми неймовірні, ми краще, що ставалося з цим світом. Люди, я вас всіх люблю, вітаю зі святом, обіймаю, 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 обіймаю і цілую. І тебе цілую, і тебе обіймаю. Тя.